СМС-ка про зарплату, пф, зразу сто балів, вона виграла всіх, да? <laughs> Все це дає оце приємне враження, емоційну цю допінг, вспишку, гормончики пішли, все, нам хорошо. В нас формується, визнаємо ми це чи ні, оця прив'язаність до цього об'єкту. Бо в асоціативному ряді саме оцей об'єкт, грубо говоря, гарант отого, того, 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 того. Такий собі, знаєте, кібер-Дід Мороз, <laughs> технологічний Дід Мороз. То, що там здивування, цікавість, інтерес, нескончаємий кладізь інформації, вражень і, і того всього. Це непогано як явище нашого часу. Я б сказала, це певна неізбіжність. Вибачайте, ще не перевела це слово. Але якщо вона керує нами, а не ми